Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі авторинку Карбазар. Перед вами три новинки з майданчику. Позаду мене, як ви бачите, багато авто, а це значить, що сьогоднішній відеогляд буде присвячений лише новинкам, які продаються на нашому майданчику. Попри те, наших їх автомобілів на майданчику понад сто. Вони стоять щодня. Карбазар, офіс, стадіон Арена Львів. Що ж, бажаю всім приємного перегляду, ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, я розпочинаю. І так, новинка у нас Зафіра, сім п'ятсот, один і сім дизель механіка, одинадцятого року, сто дев'яносто тисяч пробіг. Що ж, зовні по комплектації ми бачимо легкосплавні диски, лінзована оптика, передні парктроніки, значить, є і задні. Що ж, давайте заглянемо до неї у салон. У нас іде комбінований салон шкіра зі тканиною, мультикермо, механіка шестиступка, підігріви у нас передніх сидінь та клімат-контроль. Так виглядає у нас третій ряд. Бокові заглушки відщипнуті, щоб ви могли побачити, що збоку ще є. Він, звісно ж, складається, підлога може складатися повністю в рівну і буде такий невеличкий вже як бусик, можна так сказати. Opel Zafira – це досить у нас хороший, популярний сімейний мінівен. Що ж, ідемо до наступного автомобіля, у нас Шкода Фабія. Фабія у нас представлена в кузові Універсал, дванадцятий рік, один і шість дизель механіка, шість чотириста п'ятдесят, двісті двадцять чотири тисячі пробігу, присутній кондиціонер. Ключик від Фабії в нас, і давайте заглянемо до неї всередину. Шкода Фабія – це чудовий варіант невеличкого, компактного, економічного автомобіля. І, друзі, нас Фабія представлена в кузові Універсал. Попри те, що машинка маленька, багажник в неї гарний. Можна розмістити багато необхідних речей. І ще присутні, як ви бачите, задні парктроніки. Fiat Bravo десятого року, п'ять триста, один чотири газ, бензин, механіка, двісті тридцять сім тисяч кілометрів пробігу. Має лінзовану оптику передню, і давайте більш детально вам продемонструю салон. Так виглядає у нас передня панель. До речі, як ви бачите, є великий екранчик, власник його, напевно, сам доставляв. Досить приємний бонус.
Вперше у нас зустрічається таке авто, досить машинка стильна на вигляд, гарно виглядає, присутні також задні парктроніки та камера заднього огляду. Ще одна цікава новинка – це Volvo ві п'ятдесят дев'ять вісімсот одинадцятого року, дволітровий дизель автомат, сто дев'яносто тисяч пробігу. Ключик від Volvo і давайте покажу вам салон. Друзі, по певним обставинам відео не як завжди виходить у вівторок, а трішки пізніше, і за цей час наше з майданчику продалося чотири наші новинки. Це був Колеос дволітровий дизель на автоматі, Dacia Duster та ще декілька авто. Отож, якщо ви хочете побачити всі наші новинки, долучайтеся до нашого Instagram, він називається CarBazar, та дивіться актуальний список всіх наших авто на сайті офіційному нашого авторинку Карбазар. Посилання на всі соціальні мережі та на сайт будуть в описі під цим відео. Volvo має дуже красивий коричневий шкіряний салон, клімат-контроль, датчик світла дощу, мультикермо. Ну і машинка в досить збереженому стані. Навіть килимки і ті коричневі. Також позаду, як ви бачите, присутні парктроніки, є фаркоп і також додає стилю подвійна вихлопна труба. Машинка виглядає більш спортивно. Volkswagen Golf Plus сьомого року, один і шість бензин автомат, сім двісті, сто дев'яносто п'ять пробігу. Ключик від Гольфа на стандартний і давайте зазирнемо до нього всередину. Автомобіль має чотири склопідіймачі, коробку автомат, кондиціонер. Чудовий варіант невеликого автомобіля на автоматі. Тому, кого зацікавила дана пропозиція, обов'язково звертайтеся. Друзі, також власник зробив на Nissan Juke дуже приємну ціну одинадцять триста, без торгу, один і шість газ, бензин, автомат, сто чотирнадцять рідного пробігу, автомобіль дві тисячі тринадцятого року. Він куплений офіційно в автосалоні. Кого зацікавить дана пропозиція, обов'язково нам телефонуйте. Наш номер телефону нуль шістдесят сім сімсот сімдесят сім тридцять двадцять сім. Також присутня в даному автомобілі камера заднього огляду. І ще одна пропозиція, також без торгу, одинадцятого року Фабія, один і два дизель на механіці, сто дев'яносто сім пробігу, автомобіль в рідній фарбі з лінзованою оптикою. Кого цікавить дане авто, так само, друзі, телефонуйте.
Друзі, не забувайте, що війна триває і потрібно завжди допомагати нашій армії. Оголошено терміновий збір на десять автівок для спеціально створеної бригади, яка піде у контрнаступ на Сході, щоб повернути нашу землю. Збором займається фонд «Герой Кар», який отримав запит безпосередньо від командування зе ес у. Зараз треба якнайшвидше зібрати три з половиною мільйона гривень на перемогу над ворогом, тому без зволікань переходьте за посиланням в описі та конвертуйте свою лють в донати. Peugeot три тисячі вісім, вісім сто п'ятдесят десятого року, один і шість дизель механіка, двісті одинадцять тисяч пробігу. Авто має датчик світлодощу, мультикермо, двозонний клімат-контроль та екран з навігацією. Електричка у нас Renault Zoe, як в нас кажуть Zoe, дванадцять триста, чотирнадцятого року, сорок дев'ять тисяч пробігу. Автомобіль свіжо пригнаний зі Франції. бі ем ве ікс п'ять двадцять одна дев'ятсот, трилітровий дизель, автомат одинадцятого року, сто сімдесят вісім тисяч пробіг в дуже гарній комплектації. У нас є камера триста шістдесят, перед, зад парктроніки та багато інших корисних функцій. Авто має пам'ять водійського сидіння, чотири склопідіймачі, датчик світла дощу, мультикермо, камеру заднього огляду, кліма, підігріви та багато-багато іншого. Також тут присутній панорамний дах, задні шторки, ну і чорний X з чорним шкіряним салоном.
Дуже цікавий гарячий хетчбек у нас Audi а три восьмого року, дволітровий дизель, друзі, автомат, дев'ять тисяч доларів, двісті вісімдесят дві тисячі пробігу. Машинка, яка буде вам дарувати дуже багато позитивних емоцій. Авто має чотири склопідіймачі, датчик світла дощу, двозонний клімат-контроль, ну і найголовніше тут коробка – це автомат. Також в даному хетчбеці досить непоганих розмірів є багажник і присутня задня шторка. Subaru Forester двадцять три п'ятсот двадцятого року, два і п'ять бензин автомат, тридцять сім тисяч пробіг. Машинка у нас зі штатів. Ставте відео на паузу, записуйте ВІН-код. І давайте продемонструю вам комплектацію. Авто має безключовий доступ, музику Harman Kardon, пам'ять водійського сидіння, чотири склопідіймачі, звісно, шкіряний салон, великий екран, коробка у нас автомат, мультикермо, круїз-контроль, датчик утримання смуг. І також тут присутній люк. Дане авто має електропривід багажника, камеру заднього огляду, сидіння складається в рівну підлогу. Це у нас кросовер, на вигляд так іде як універсал, досить цікавий автомобіль. Хто володів таким автомобілем, взагалі Subaru Outback, чи взагалі їздив на Subaru, той і далі їздить на Subaru, адже машинки досить-досить хороші. Попереду у нас Audi а п'ять Cabriolet, поруч стоїть а чотири три літра дизель кабріолет. Вона була у минулому відео, кого зацікавить дане авто, пишіть. Показуємо сьогодні вам а п'ять. У нас дволітровий бензин, автомат, і зараз покажу вам цінник. І так, друзі, це у нас тринадцятий рік, дволітровий бензин, автомат, сто сорок шість пробігу, чотирнадцять чотириста. Коробочка йде у нас автомат, заводиться кнопкою, присутній клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо. Також тут є пам'ять водійського сидіння.
Друзі, я продовжую показувати новинки. У нас зараз буде Шкода Фабія, четвертий Гольф, Джета на автоматі та Сценік на автоматі. Отож, додивіться відео до кінця, що буде дуже і дуже цікаво. І так, друзі, розпочинаємо ми з Фабії. У нас шостого року чотири шістсот п'ятдесят, розмитнена механіка, сто сорок три заявлений пробіг даному автомобілі. Фабія представлена у нас в кузові універсал, досить економічний двигун бензиновий і надійний. Також присутній тут кондиціонер. Машинка на транзитних номерах повністю вже готова до першої реєстрації. Вона розмитнена та сертифікована. Volkswagen Golf чотири, чотири шістсот п'ятдесят, бензин, механіка другого року, сто дев'яносто тисяч пробіг. І Golf у нас представлений в кузові хетчбек. Golf, до речі, має чотири склопідіймача, електрорегулювання дзеркал та кондиціонер. Volkswagen Jetta десятого року, один і дев'ять дизель, автомат, вісім вісімсот, сто вісімдесят шість тисяч пробігу. Так, друзі, це у нас Jetta на автоматі. Чому я так наголошую, друзі, дуже багато хто шукає седан до десяти тисяч доларів на автоматі. Будь ласка, для вас ось така пропозиція з клімат-контролем, з підігрівами сидінь на автоматі. Гарний німецький седанчик, буде гарно їхати, мало споживати пального. Вже на українській реєстрації, друзі, тільки на себе переоформляєте за допомогою договіру купівлі-продажу, який ми робимо в нас на авторинку. Друзі, хотів би розвіяти ще декілька міфів, які ходять про наш авторинок та автомайданчик. По-перше, в нас немає власних автомобілів. Це всі автомобілі від власників і ціни вказані від власника. Свою націнку на авто ми не ставимо. Це пише на нашому офіційному сайті. Також, коли люди приїжджають на авторинок продавати свої автомобілі, вони тільки платять за в'їзд. Комісію з продажу авто на авторинку ніхто не бере. Я вам показую зараз нашу територію авторинку. Ось тут у нас стоять в суботу, неділю автомобілі. Ви просто приїжджаєте, платите за в'їзд, отримаєте якісний цінник, маркер, де ви можете заповнити ось такий цінник з нашим партнером Авторія, і стаєте, заповнюєте інформацію та продаєте автомобіль. Ось і все. У нас все культурно, вся територія в камерах, тут можна безпечно продати чи купити автомобіль.
Renault Scenic п'ять шістсот п'ятдесят, дволітровий бензин автомат четвертого року, двісті тридцять пробіг. Ось така пропозиція за невеликі гроші з автоматичною коробкою передач. Авто має чотири склопідіймачі, шкіряний салон, коробку в нас автомат, клімат-контроль. Hyundai Santa Fe чотирнадцять п'ятсот дванадцятого року, два і два дизель, сім місць автомат, сто шість тисяч пробіг. Санта, до речі, в дуже гарній комплектації. Зараз вам її продемонструю. Зовні, що ви можете побачити, це в нас ідуть лінзована оптика, в нас іде. Також в автомобілі є безключовий доступ. Присутній зверху в нас люк і заглянемо давайте у салон. Авто має чотири склопідіймачі, мультикермо, коробку автомат, двозонний клімат, камеру заднього огляду, дуже красивий білий шкіряний салон, люк, підігріви передніх сидінь. Так виглядає у нас задній ряд, також є в нас тут на дверках дерев'яні вставки. Переходимо до задньої частини автомобіля. У нас камера заднього огляду, задні парктроники, два комплекти резини. І це у нас, друзі, нагадую, семимісна версія. Mazda C X п'ять чотирнадцять шістсот тринадцятого року, два і два дизель автомат, присутні два ключі в автомобілі, двісті вісімнадцять пробігу, лінзована оптика, ось ключики від Mazda. І давайте продемонструю вам комплектацію. Присутні чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, звісно ж, підігрів дзеркал, мультикермо, датчик світла дощу, коробка в нас автомат та двозонний клімат-контроль. Салон тканинний, досить охайний. І по комплектації також присутні передні та задні парктроніки. В багажному відділенні присутня шторка. І це у нас, друзі, Європа. Що ж, друзі, сподіваюся, вам сподобався відеогляд. Старався вам показати детально кожну новинку. Попри те, нас, як я і кажу, завжди є багато різних цікавих машин в наявності, понад сто п'ятдесят. Приходьте щодня, оглядайте, перевіряйте та купуйте безпечно автомобіль своєї мрії на автомайданчику та авторинку Карбазар у місті Львів. Бажаю всім спокійного вечора і до зустрічі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.